Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні я хочу продовжити порушену в попередніх відео тему. Це українські вулики, а також прийти до магазинних рамок, тому що дванадцятирамочний вулик передбачає надставки, магазинні надставки. Як можна бачити, я сьогодні виставив два українських вулика. Один позичив у товариша, а другий заужений вулик, а другий мій на рамку триста шириною, та й трошки вужчий. Зараз подивимося. Ці два вулики, як можна бачити, цьому років і років, а цьому років, мабуть, з двадцять. Я думаю, не більше. І так, коли я замовив собі дванадцятирамочні вулики, на яких я буду ставити досліди, то вони прийшли триста п'ятнадцять шириною. Міряю, що в моєму вулику. Так, у моєму даже, хочу сказати, десь триста сімнадцять. У цьому вулику зауженому, як я просив, щоб мені заужено дали. У цьому вулику, значить, з цих рамок, які мені прийшли, от на триста можна бачити, на триста планочка, то трошки болтається. Е, я заміряв триста п'ять рамка. Стандартна рамка чотириста тридцять п'ять на триста. Показую, триста її ширина. Рамка ця, звісно, відбудована. Це в мене в старих вуликах стояла, я ж кажу, продавати не захотів, там старі вулики стоять. І такі більш світлі рамки ставив і не моль не з'їла. двадцять сьоме нуль четвертого дві тисячі восьмий рік. Значить, ці рамці вже скільки? п'ятнадцять років. Міль її не з'їла. Як бачите, у нас вощина двісті шістдесят, а рамка двісті вісімдесят всередині, і, виходить, не достраюють. Ця рамка тоді при откачці може більше вигинатися, але щоб не вигиналась, використовуйте касети зварні, а не сітчасті. Тоді не буде так вона прогинатися, рамка не буде, молода вощина відстроєна, не буде ламатися. Але коли ми будемо струшувати, як казав пап, погано витрушувати бджіл, отак розвертаємо і трусимо, і все нормально, по стінках не стукаємо. Першу рамку над вуликом, а тоді пішли виворачувати і трусимо. Тобто проблем нема. Проблема в тому, що в стандартній на триста рамці використовується на двісті шістдесят вощина, вона заузька на два сантиметри і, виходить, не добудовують. Коли ми стряхуємо бджіл, це є, ну, такий незручності. Коли ми щіткою орудуємо, тут затримуються бджоли.
Цей вулик, рамку міряємо, цю рамку, заужену рамку міряємо. На жаль, в мене сотів таких немає. Можна бачити, видно, не видно. двадцять вісім. двадцять вісім і п'ять, так як і положено. І коли ми сюди ставимо вощину, вона повністю перекриває, і тоді не виходить оце цих недостроїв. І улик, улик ущий, то есть не, не возимо ми е, пусте місце. А тепер відповідаю на коментарі. Кажуть, що на сьогоднішній день можна купити вощину дубовика, який робить під українську рамку. Да, дійсно, є українська рамка, от під неї можна розмір вощини виміряти, і дубовик під неї робить. Є даданівська рамка, розмір, теж під неї роблять вощину, під магазинну роблять. Тобто, але коли нам куплять, ми приїжджаємо віск міняти, ми не знаємо, який буде сезон, і купувати і під магазин, і під е, е, даданівські рамки. Це все куплять, коли ще обмежена кількість воску на замін, ми не знаємо. Тому повинен бути, я рахую, що повинен бути один стандарт. Е, рамка чотириста тридцять п'ята даданівська. Ми в неї ставимо прекрасну вощину, відбудовуємо, потім ставимо у цю рамку заужену, тут відбудовуємо. Коли нам треба магазин, я кажу, я в себе на пасіці магазинні рамки роблю на сто шістдесят і туди стає рівно пів листка даданівської вощини. Які проблеми? Одна вощина використовується на всі випадки. Магазинні рамки на сто шістдесят, вощина розрізається пополам і вставляється в дві рамки. Без проблем, без відходу. Один листок даданівської вощини в сто шістдесят стає прекрасно. В коментарях пишуть, що можна використовувати тоненький верхній брусок, то я хочу сказати, що коли повномедна рамка, і ми стряхуємо, вона прогинається, і верхня частина деформується комірок. Тут можна бачити при товстому бруску комірки не деформовані, то є нормальні комірки. Це по цьому я не використовую у магазинних наставках і в дадановських рамках не використовую тонкий верхній брусок. Да, їм краще переходить, да, там все плюси, плюси, плюси. Ну, оцей один недостаток, коли ми труснули, він прогнувся і рамку, можна сказати, можна викидати. З неї тече мед, уже несе медогонка, вже з неї тече мед. Репнула, запечатка репнула і тече мед. Тепер, коли рамка даданівська в мене сто шістдесят, я використовую вощину безвідходно Розрізаю пополам і стає в дві рамки. В Даданівський чотириста тридцять п'ять на триста теж рамочка стає. І коли використовувати в українських рамках трошки заужену рамку, тут теж стане вощина і не буде зазорів, не буде отаких, отаких пустих пустот, в яких будуть бджоли при, при змітанні. Тобто використовує, буде повніше використовуватися простір. Так як ПАП порушив питання дванадцятирамочного вулика, дванадцятирамочний вулик в своїй конструкції передбачає магазини. Магазини, а наставки, магазинні наставки, а не корпус. Чому так? Тому що корпус на дванадцять рамок знять із стандартною рамкою, там буде ну, майже п'ятдесят кілограм. Багато наносите? Та ні, ви спину зорвете, в мене спина не, не желізна, тому е, в дванадцятирамочних в Даданах он у мене можна бачити, я використовую магазинні наставки. І сам вулик, е, корпус дванадцятирамочник, не вулик передбачає собою магазинну наставку через те, що її легше зняти, ніж корпус. Але коли ми ставимо магазини, у нас що виходить? У нас виходить, що коли йде сильний взяток, ми не можемо корпус зірвати через те, що склеють. Чому? А деякі пасічники, і я раніше використовував е, нижній брусок тоненький. При тоненькому брускові порушується бджолиний простір між рамками, великий зазор, і бджоли починають відбудовувати. Да, легше переходить, воно мостики роблять, но зірвати корпуса неможливо, підняти корпуса неможливо. Розриваємо мед, те, що бджоли відложили, ставимо цей корпус на е, інший вулик, на кришу, тоді знімаємо там все, в меду йде напад. Тобто отаке, що призводить. Коли ми беремо, я зараз використовую тільки бруски, нижній брусок шириною двадцять п'ять міліметрів на рівні із боковим бруском. Зберігається бджолине пространство дванадцять міліметрів і, як можна бачити, нічого тут не відбувається. Все, все добре. І так можна бачити, коли це в центрі, виходить велике бджолине пространство, бджоли вимушені, ми їх заставляємо робити непотрібну роботу, будувати язики. Я хотів звернути вашу на це увагу, що в корпусних вуликах для того, щоб не склеювали корпуса, рамки між собою верхнього і нижнього корпуса, потрібно використовувати широкий брусок.
І так, підводячи підсумки сьогоднішнього відео, хотілося б мати, як кажуть, один стандарт. Тобто, щоб не треба було ні на ті вулики, ні на ті, в кого які вулики є, куплять одну вощину, а це е, стандартну на даданівську рамку, е, українську. Якби, як кажуть, була вона трошки заужена, але я вулики купив, вони широкі, теж тепер буде недостаток, було б краще, щоб він був заужений. І рамку я роблю е, магазинну, це на сто шістдесят, я хоч тут розрізаю, коли кажуть, що вона в касету не влазить. Ну, в мене є радіальна медогонка. Вставив радіальну медогонку, купив електропривод, відкачав. На Даданівську в мене АВІ сто шестирамочна, яка сама відкачує. Тобто питань немає. Все автоматизовано. Тобто проблем в касету не влазить, такого нема. Якщо у вас е, пасіка має магазини і магазинні рамки, треба мати радіальну медогонку. Два корпуса зараз вставили і откачалось. І які проблеми? Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Тобто все. Добра, здоров'я, перемоги над кацапами. До побачення, підписуємося на канал. До наступного відео.